Вітаю! Якими подіями запам'ятався четвер, 8 червня у Рівному та області, розповідаємо у вечірньому випуску новин. Чергова сумна звістка прийшла у Рівне з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув 42-річний старший солдат Сергій Дорошенко. Чоловік потрапив під ворожий обстріл на Харківщині. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
Близько сотні рівнян прийшли до Свято-Покровського собору, щоб віддати шану загиблому на війні герою. 42-річний Сергій Дорошенко був бойовим медиком розвідувального батальйону. 2 червня стало фатальним для старшого солдата. Травми, отримані захисником під час ворожого обстрілу на Харківщині, виявилися несумісними з життям. Найважче нині рідним героя, дружині та 16-річній доньці.
Відчути такі слова, що коли мама говорить: "Доню, не переживай, тато спить", знаєте, це можливо, ну, це не передати ніякими словами, тільки можна його відчути. І, на жаль, втрата для нас, ну, для всієї країни.
Сергій Дорошенко народився в селі Олександрія Рівненського району. Там зростав, навчався у ліцеї. Згодом переїхав до Рівного, знаходив себе у цивільному житті на різних роботах. На прощання із захисником прийшли як містяни, так і земляки Сергія з його села. Про чоловіка залишилися лише теплі спогади.
Був дуже доброю, скромною людиною, хорошим сином, братом хорошим, люблячим, знаємо, і батьком, і чоловіком.
За плечами захисника була строкова служба в армії. 1,5 роки Сергій провів у зоні антитерористичної операції. Тому, коли почалася велика війна, чоловік долучився до лав Збройних сил і відправився захищати країну. Рідні розповідають, що про свій вибір Сергій анітрохи не жалкував, адже знав, хто залишився за його спиною.
Він був доброю людиною, відповідальний і завжди переживала за нього. В неї ж син пропав, теж немає звістки. У мене внук теж служить на Донеччині, а син не знаю, де служить. Казав, приїду, скажу, не каже.
Поховали Сергія Дорошенка у рідній Олександрії, де народився герой і звідки родом його батьки. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Завтра, 9 червня, у селі Нова Мощаниця Мізоцької громади прощатимуться із захисником 1989 року народження. Загинув Михайло Власюк в результаті підриву під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять герою.
Третю добу мешканці Херсонщини, Запорізької та Миколаївської областей потерпають від затоплення внаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Підтоплені десятки населених пунктів, триває евакуація місцевого населення. На Рівненщині готують до відправлення гуманітарний вантаж із необхідним та приймати людей тих регіонів. Детальніше про те, скільки готова прийняти область, чи були вже звернення, дивіться у наступному сюжеті.
Третю добу триває евакуація мешканців Херсонщини, Запорізької та Миколаївської областей після підриву росіянами Каховської ГЕС, яка повністю зруйнована. Окремі населені пункти фактично опинились під водою. За кілька годин люди залишились без даху над головою, питної води та усього, що мали. Усі служби спільно із волонтерами проводять евакуацію місцевих до інших областей та допомагають тим, хто не бажає залишати домівки. За інформацією Херсонської ОВА, найбільше страждають мешканці лівобережжя області, адже воно перебуває під тимчасовою окупацією рашистів.
Середній рівень підтоплення 5 метрів 61 сантиметр. Затоплено 600 квадратних кілометрів Херсонщини. З них 32% правобережжя та 68% – це лівий берег. На шосту ранку на безпечні території покинули 1999 людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел – 1495 осіб. Лівий берег – ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям.
Людей евакуюють до інших областей. На Рівненщині підготували кілька тисяч місць, проте наразі евакуаційних рейсів саме з регіонів, які постраждали від підтоплень, не приймали. Разом із тим у соціальній сервісній службі повідомляють, щоденно в область приїжджає від 10 до 30 осіб з інших регіонів.
Ми наразі маємо в області близько 60 місць компактного проживання. Розгортаємо місця, є місця резервовані, в разі необхідності будуть розгорнуті. На сьогодні це близько 1000 місць і зарезервованих близько 2,5. Станом на сьогодні люди прибувають, проте не телефонують на гарячу лінію, можливо, до родичів, можливо, якимись іншими засобами зв'язку, та оселяються в територіальних громадах області.
Немає масового звернення і до волонтерів. В обласний штаб звернулось кілька родин, які, ймовірно, приїхали на Рівненщину самостійно. Більше телефонують та приходять рівняни, які приносять речі, продукти харчування, воду.
До нас звернулись там 2-3 сім'ї, які ми допомогли їх влаштувати тут в нас на Рівненщині. І поки ми їм сказали, де ми, що ми можемо допомогти, тобто якщо якісь засоби гігієни, якісь постіль, подушки, одіяла на перше, але вони сказали, що там, де вони будуть жити, там в них є все. На сьогоднішній день ми можемо допомогти людям, які до нас звернуться. Тобто це і одяг, це взуття, це, можливо, якісь перші продукти харчування, якісь самі основні, це хліб, можливо, допомога спрямування з поселенням.
Нагадаємо, в області діють цілодобові гарячі лінії, номери їх телефонів ви бачите на своїх екранах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівняни активно долучилися до збору допомоги постраждалим внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС українцям. Напередодні в соцмережах почали з'являтися повідомлення про перші пункти, куди можна приносити все необхідне. Сьогодні наші журналісти відвідали одну із точок на найбільшому мікрорайоні Рівного – Північному. Як дитячий садочок перетворився на волонтерський хаб, дивіться у сюжеті.
Наш народ непереможний. Нині вся увага українців зосереджена навколо катастрофи на Каховській ГЕС. Поки військові та рятувальники евакуюють населення із затоплених місць, люди по всій країні збирають допомогу для постраждалих херсонців. У Рівному відкрили низку пунктів, куди місцеві можуть приносити все необхідне. Один із найбільших волонтерських хабів сьогодні сформувався у дитячому садочку номер 52 на Північному. Тутешні працівники були здивовані такій кількості допомоги.
І, мабуть, воно, ви знаєте, в української нації в нас таке заложено, <laughs> що ми завжди готові допомагати. І вчора тільки ми вирішили своїм колективом зібрати допомогу. Ну, так сталося, що ми на все місто стали прийомом пункту благодійної допомоги. До 10 вечора ми це все приймали. Ну, сьогодні вранці, коли я прийшла на 7 годину ранку на роботу, звичайно, всі ми були шоковані. Цей садочок повністю був заставлений благодійною допомогою.
У закладі розповіли, що з перших днів повномасштабного вторгнення допомагали чим могли, готували випічку для військових, плели сітки. Після повідомлення про трагедію на Херсонщині планували організувати свій невеликий збір допомоги. Однак мешканці мікрорайону активно репостили через соцмережі про цей міні-волонтерський хаб. І вже сьогодні небайдужі допомагали вантажити це все в автомобілі.
Ми тут з 9:20 зразу приїхали, зразу почали загружатися. Сюди ми грузимо воду питну і собачий корм, і сухі різні їжу суху. І якщо по можливості, можна ще й одяг загрузити. Але зараз вже будемо виїжджати, грузити фуру, то скільки можна, то стільки по зав'язку загружаємо груз.
Всередині садочку працівниці навчального закладу активно сортують всю цю допомогу у пакети та ящики. Від ранку робота максимально кипить, а рівняни продовжують приносити бутлі з водою, речі та продукти. Не забувають і про братів наших менших, доставляють чимало кормів для котів і собак.
У мене син на футбол ходить і в групу скинула мама, я поширила і також, що могла, принесла.
А що принесли?
Дещо з їжі, серветки, туалетний папір, водичку і одяг, дещо рушнички, там таке от для постіль, що було.
Всю зібрану тут допомогу передають у інші подібні волонтерські штаби міста. До прикладу, цей бус поїхав в одну із точок збору на Литовській, ще один до 17-го садочку. Додамо, що від завтра у Рівному буде працювати великий міський пункт збору постраждалим херсонцям на базі Палацу культури «Текстильник». Волонтери повідомляють про потребу у засобах гігієни, дитячому харчуванні та постільній білизні. Водночас радять не нести старий одяг, консервацію та продукти, які швидко псуються. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Перед судом постане 28-річний житель Рівного. Раніше судимого за майнові злочини чоловіка підозрюють у 10 аналогічних злочинах, який він скоїв з початку цього року. Один із потерпілих, який звернувся із заявою до поліції, став жертвою і крадіжки, і шахрайства, і несанкціонованого втручання в автоматизовану систему інтернет-банку. Відтак 56-річного рівнянина на вулиці Соборній невідомий попросив телефон, аби здійснити дзвінок, і втік. Також зловмисник не опустив можливості через онлайн-банкінг перерахувати різними платежами понад 12,5 тисяч гривень. Чоловік взяв телефон і не повернув ще чотирьом рівнянам. Також він поцупив велосипед. 35-річний рівнянин повідомив, що злодій викрав двоколісний, який син залишив в холі одного із закладів культури. Своїми протиправними діями обвинувачений завдав збитків на понад 36 тисяч гривень. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Дива не сталося. Перші у цьому сезоні результати досліджень стану води з Басівкутського озера невтішні. Фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб виявили відхилення як за хімічними, так і за мікробіологічними показниками. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На Басовому куті купатися не рекомендують. Упродовж двох останніх тижнів спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб перевіряли стан води у різних точках. При першому дослідженні виявили відхилення за хімічними показниками, нестачу кисню та неприродню забарвленість, а вже по тому зафіксували перевищення допустимих показників безпеки за мікробіологічними даними.
Завищений індекс лактозокишкових паличок, лактозопозитивних кишкових паличок. Він характеризує загальне мікробне забруднення водойми та зазвичай характеризує антропогенний вплив людини на водойму. Виходить, що цього року, як і в попередні роки, є відхилення від стандарту і за хімічними показниками, і за мікробіологічними.
Як розповіла заступниця директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська, порівнювати теперішній стан води у Басовому куті з минулорічними показниками зарано, адже вода ще не встигла достатньо прогрітися. Однак громадянам, які все ж наважуються купатися в озері, рекомендують пам'ятати про дотримання елементарних правил гігієни.
Якщо людина має на шкірі подряпини чи садна, то купатися у водоймі не рекомендовано. В будь-якому випадку після купання у водоймі, яка ймовірно забруднена, бажано змити цю воду і обробити рани та подряпини.
Окрім згаданих раніше досліджень, спеціалісти центру здійснили проби води на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Таких у Басовому куті не виявили, однак з підвищенням температури повітря потенційні ризики зростатимуть. Це, своєю чергою, може призвести до неприємностей.
Якщо ми відвідуємо Пляжі, да, де забруднена вода, де забруднений пісок, є ризик отримати такі захворювання, як ентеровірусні інфекції, є ризик отримання вірусних гепатитів, мікозів різних.
Фахівці також перевірили пісок на пляжі Басового Кута. З ним, на відміну від води, жодних проблем немає. Попри погіршення загального стану озера, водойма залишається головним місцем відпочинку серед рівнян. Деякі навіть купаються і кажуть, що почувають себе чудово. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Помстився за звільнення. У Сарнах патрульні затримали причетного до крадіжки. 6 червня до правоохоронців звернувся місцевий житель із заявою про викрадення документів на автомобіль. Сарненчанин підозрює у злочині 43-річного водія, якого звільнив за систематичне зловживання алкоголем. Вчора, 7 червня, патрульні розшукали ймовірного злодія та доставили його до відділу поліції. За фактом крадіжки слідчі розпочали досудове розслідування. Потреба є, але закрити її немає чим. З початку повномасштабного вторгнення у Рівному були десятки локацій, де плели маскувальні сітки, і на кожну із них приходили десятки людей. Яка наразі ситуація з плетінням сіток та кікімор для захисників, дивіться у сюжеті. Кількаметрова черга по одяг і безкоштовний хліб, а біля стенду із маскувальною сіткою жодної людини. Ось так наразі виглядає подвір'я обласного волонтерського штабу в Рівному. Щодня по одяг, продукти харчування, засоби гігієни туди приходить чимало ВПО. Однак прохання волонтерів допомогти ігнорують та навіть іноді висміюють.
Скажу чесно, прошу, підходжу до людей, прошу, але поки заставити я не можу, звичайно. Одну фразу таку почула, що це покривало можна купити. Так, ми можемо його купити, але тоді що ми можемо тут зробити для наших хлопців? І ще одна фраза була теж від людей, а що воно дає? Тому кожна людина може запитати будь-якого військового, запитати, що дає от саме сітка.
А сітка потрібна для того, аби замаскувати позиції, техніку та навіть самих захисників. І це залишається незмінним вже впродовж більше 9 років війни в Україні.
Вона дуже потрібна зараз, там, де поля вигорівші, там, де степи просто голі, і ми всі знаємо, що хлопці мають техніку і мають що заховати від нашого ворога. Тому це дуже-дуже корисна річ. Вони зараз потреби дуже величезні. І хлопці кожного разу, це було і рік назад, і 10 років назад, коли у нас почалась війна, вона завжди потрібна була. Це розходний матеріал.
Наталка Ханенко розповідає, якщо раніше за день могли сплести дві маскувальні сітки стандартного розміру 5 на 8 метрів, то зараз виходить одна в кілька днів. Тоді як на сьогодні військовослужбовцям таких потрібно вже більше 20.
Якби в нас було зараз достатньо сіток, мені здається, була б черга.
Тому що черга на сітки, попит страшний. У нас тут дівчатка ще теж в складі напроти долучаються. Вони теж плетуть, і вони, ну, теж каже, біда з людьми. Ну, а це потрібні руки. Є матеріал, сіточки ми закупили, є все, потрібні руки.
Чималий попит серед військових і на маскувальні костюми, так звані кікімори.
Кікімори, які ми теж плетемо з мішковини, вони теж для потрібних підрозділів, вони теж дуже потрібні. Це саме те, що, ну, можна прирівняти, звичайно, до броніка, тому що коли військовий, скажімо так, прикритий, замаскований і виконує свою роботу, його, ну, майже не видно.
Тож волонтери закликають людей не лише приходити плести сітки до штабів, а й створювати свої павутинки просто в дворах багатоповерхівок. Година плетіння рівноцінна кільком врятованим життям наших захисників.
Я розумію, що всі втомилися, але найбільше втомились наші захисники, їм там ми всі знаємо. А ми тут в тилу, ми маємо чимось допомагати. Година часу і ручки, вони теж зроблять велику справу. Я закликаю людей, діток, які зараз уже на канікулах, створювати свої пункти, приходити до нас на Покровську 16. Кожен день з 8 години територія Рівне книги відкрита. Місце для плетіння, воно завжди на вулиці.
Стежте за нашим ефіром, сайтом сфера-тв.com.ua, сторінками у соціальних мережах. Там ви знайдете актуальну і, головне, перевірену інформацію. Продовжуємо наближати перемогу кожен на своєму фронті. До завтра.